Мабуть, почнемо якраз з ситуації в Грузії, тому що ця подія відбувалась практично під час нашого минулотижневого ефіру. Почались протести у вівторок, тиждень тому, і, власне, вони зараз практично вщухли. Ми не знайшли якогось суперкваліфікованого доповідача по темі протестів в Грузії, тому я зараз коротко спробую розповісти взагалі, що відбулося, яка приблизна політична ситуація там нині є, і закінчились протести чи не закінчились протести. Почати, мабуть, треба з того, яка взагалі політична ситуація в Грузії є на даний момент. Зараз при владі у Грузії знаходиться партія, яка називається «Грузинська мрія», здається, якщо не помиляюсь, або приблизно так. І цікаво те, що ця партія за великим рахунком, вона керується однією людиною. Є у них такий олігарх Іванішвілі, який зібрав навколо себе велику команду, яка йому підпорядковується доволі прямо, і він має величезну кількість активів, і медіаактивів, і фінансових активів, і бізнесу, і всього-всього іншого. Це дозволяє йому просувати доволі нетипові для такої демократичної країни, як Грузія, закони, рішення для посилення, не сказати диктатури, але шляху до диктатури влади і для розширення повноважень цієї влади, яка зараз відбувається. Крім того, він доволі жорстко взагалі веде себе до опозиції, не сильно рахується з її думками і, що ще цікавіше, будує доволі дивну зовнішню політику. Ми на прикладі України загалом бачили, як веде себе Грузія, вона не постачає нам військове спорядження, вона там фінансово не допомагає, навіть гуманітарку особливо вона теж не надсилає Україні, коли від неї, мабуть, найбільше всі чекали. Адже у свій час, коли були військові дії на території Грузії, коли туди заходила армія Росії, ми дійсно їм допомагали. Наприклад, ми їм віддавали буки, які у нас тоді були, коли у них гостро стояла проблема боротьби з літаками Росії. І коли така проблема зараз стоїть у нас, то навіть допомоги деталями ніяк ми не могли дочекатися, що було дуже нетипово. Адже саме населення Грузії, воно тепло відноситься до України, до українців. Якщо ви були в цій прекрасній країні, то могли це відчути. Воно є особливим. Якщо ви говорите про те, що ви з України, то напевно, що вас там нагодують, напевно, вам покажуть місто і взагалі до вас буде дуже і дуже тепле ставлення. І ось, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми бачимо, що сама влада Грузії, вона не робить те, що від неї очікувала.
Чому так? Адже сама політика Іванішвілі, вона типу як проєвропейська. Сама партія декларує, що вона рухається у напрямку Євросоюзу, що Грузія продовжує рух у напрямку НАТО, але у них є прикольні фішки. Наприклад, вони зробили цікавий фінт, вони виділили декілька депутатів своєї партії, просто в парламенті створили нову політичну силу. Ця політична сила декларує себе як антинатівську і антиєвропейською, і коли владі вигідно, то вона просуває доволі дивні і нетипові рішення. Зокрема, що сталося напередодні? А напередодні Іванішвілі зі своєю партією вирішив, що було б прикольно прийняти закон Грузії про іноземних агентів. Дуже схожий закон, який наробив багато шуму в самій Росії, адже це був дуже зручний інструмент, який дозволяв клеймити майже кожного, адже в сучасному світі глобалізації дуже складно, в принципі, працювати і не отримувати гроші за кордону. Тобто, можливо, якийсь дрібний бізнес це може робити, можливо, дрібні медіа це можуть робити, але майже кожні великі, які не харчуються із рук там олігархів і так далі, вони при любих працюють на якісь гранти, вони при любих працюють на програми, вони як мінімум отримують фінансування з Ютубу, чого вже достатньо, щоб отримати в Росії статус цього іноземного агенту. І, власне, якщо ти іноземний агент, то перед тобою відразу закривається багато дверей і відкривається багато можливостей зі сторони влади. Тобто влада може проводити спеціальний моніторинг, вона може змушувати надавати якусь інформацію і всяко тиснути. Специфіка Грузії, їх медіа і їх, не знаю, як правильно сказати, суспільства чи що, те, що вона доволі сильно залежна і інтегрована у західні кола. Тобто те, що не контролює місцевий олігархат, ну, на прикладі Іванішвілі, те, скоріш за все, живе на якісь гранти, живе на якісь програми, те, що у нас якраз люблять називати грантоїдами і, власне, і в Росії приблизно також, все воно отримує величезну кількість фінансування якраз з інших країн. Не обов'язково США, не обов'язково там ЄС, але все одно. І цей закон дозволяв би класно цю всю схему прикрити. Ну, насправді не так прикрити, як більше сказати, що, типу, ось ви отримуєте фінансування за кордону, значне фінансування, значить ви вноситесь до реєстру, і до вас там можуть бути застосовані санкції при нагоді, або навпаки, там можна було спитати, як ви працюєте. Ну, і знову ж таки, всіляко тиснути.
Цей закон дуже негативно сприйняли майже всі. З одного боку, тому що він сильно схожий на російський, а прямого і чіткого сліду якогось російського, я думаю, немає і не повинно бути, адже це типова узурпація влади, типове захоплення влади і типові закони, які приймає влада, коли <laughs> хоче там утриматися. У них там скоро вибори через 1,5 року, і мені здається, під ці вибори цей закон взагалі придумувався. І критика пішла майже миттєва. При цьому, що цікаво, що цей закон не був таким однозначним навіть серед владних кіл. Зокрема, президентка країни, яка знаходилась в США, відразу виступила і сказала, що вона ветує цей закон, що він є неприйнятним і такого бути не може. З дуже-дуже гострою критикою виступили європейські інституції, сказали, що так робити в принципі не можна. І дуже гостро відреагували США. Можливо, вони б так гостро не відреагували, якби під парламентом майже відразу не почали збиратися люди, їх збиралось дуже багато. І, по суті, в протестах в самому Тбілісі, на цій вулиці Руставелі, де знаходиться парламент, вийшло так багато людей, як колись під час протестів, здається, 19 чи 20 року, коли у них були проблеми з виборами. Тобто, по суті, ці протести не були чимось таким прохідним, а відразу було очевидно, що вони є дуже і дуже значними. Хто не пам'ятає, в 19-20 році у них була проблема з виборчим законодавством, таким навіть, що настільки значна проблема, що опозиція Грузії взагалі не стала визнавати вибори 2020 року і ледь не була готова, в принципі, не ходити на парламент і не брати участь у політичному житті. Туди вмішувався Європейський Союз, пропонував свій план, і вони нібито його уже домовились, і нібито опозиція пішла на послаблення, протести припинились. Але влада грузинська все одно перекрутила так цікаво, що правила виборів не були змінені. Вони хотіли пропорційну систему, здається, зараз у них мажоритарка, а ви знаєте, як працює мажоритарка. Тому, що з цього, в принципі, слідує, що ці домовленості, які є зараз, а протести, мабуть, просто потрібно сказати, чим закінчились протести, вони продовжувались 3 дні. На другий день влада вже пішла на послаблення і сказала, що цей закон буде відправлений до Венеціанської комісії, що буде вирішено, чи голосувати за нього тільки після того, як Венеціанська комісія його розгляне. При цьому там цікаво, що було два закони, вони свою цю маленьку політичну силу, яку завжди використовують, змусили їх написати окремий закон про про іноземних агентів, де все було набагато жорсткіше. І типу на цьому намагались вирішити, що от дивіться, який жорсткий закон, а давайте приймемо не такий жорсткий, де будуть лише штрафи і не буде ув'язнення. Але натовп не сприйняв це, натовп почав виходити на наступний день, благо це було 8 березня, і в Грузії 8 березня, як і у нас вихідний, почались дуже значні протести, почали летіти коктейлі Молотова, почали будуватися барикади, спецназ поліцейський почав це все розганяти, застосував водомети, застосував в принципі силу, були спроби штурмувати парламент, в якому нікого вже не було, але тим не менш, це ж така штука, яка постійно відбувається. І в результаті після 3 днів протестів, коли стало зрозуміло, що це все не вляжеться, а Захід тисне дуже і дуже сильно, грузинська влада пішла назад і здалась. Вона це зробила надзвичайно вдало, адже основні вимоги у протестів були якраз відкликати цей закон і звільнити всіх, кого зловили під час заворушень і під час самих протестів. Тобто серед натовпу не звучало вимог про зміну влади, не звучало вимог про перевибори, і це була серйозна втрата. Скоріш за все, так не відбулося, тому що мітинги були стихійні, вони не контролювалися грузинською опозицією, яка насправді доволі імпонентна зараз в Грузії. Не зовсім розумію, чому так в принципі відбувається. Саакашвілі сидить в тюрмі, а всі інші якось отак от жують сраку і навіть не пробували ці протести взяти якось на себе, кинути в контрольне русло, написати хоч якийсь документ. Влада дуже швидко зорієнтувалась. Вона тупо взяла і виконала всі вимоги, причому виконала їх буквально на наступний день, як про них оголосила, сказала, що ми відкликаємо законопроект, такого механізму не було, тому вони його тупо провалили у другому читанні, без всяких венеціанських комісій, і відразу відпустила всіх затриманих. І, звичайно, це не могло заспокоїти протест. Звичайно, люди продовжили виходити, але ви самі розумієте, що натовпу тепер би не вийшло. Радикалізації протесту, знову ж таки, не вийшло б. І незважаючи на те, що потім з'являлись заклики про зміну влади, про перевибори, до цього не дійшло і, скоріш за все, не дійде. Більше того, зараз, от сьогодні був мітинг під парламентом правих сил Грузії, які виступають проти євроінтеграції, проти НАТО, які зривали там прапор ЄС з флагштоків і розривали його, і, власне, цим користуються антиєвропейські сили для того, щоб посилити свої позиції, просто можливістю провести мітинг і засвітитися. Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо, що протест виграв.
Він виграв, по суті, повноцінно, адже всі вимоги були виконані. Але при цьому влада Грузії, вона втратила надзвичайно мало крові і, навпаки, навіть електорально, можливо, отримала якусь повагу. Тому що вони переоцінили все, що вони роблять, вони показали не так слабкість, як прислуховування до протестів і до гласу народу, і просто одномоментно все зробили, не торгуючись. Тому, з одного боку, це, звичайно, демократична перемога для Грузії, але з нашої точки зору, з точки зору інтересів України, це, звичайно, ніщо. Влада у Грузії не зміниться. Я думаю, вона буде продовжувати просувати якусь свою риторику і свої дивні закони для того, щоб покращити своє положення, для того, щоб здобути більше контролю. І нічого хорошого в цьому плані для нас теж немає. Погляди у них явно не зміняться. А які перспективи зараз ідуть до виборів 24-го року в Грузії, зовсім не ясно. Тому що, як я вже казав, опозиція дуже слабка, вона чомусь не здатна організувати якийсь серйозний протест або, в принципі, якісь правила гри. І тому є дуже висока вірогідність, що в наступному році Грузія отримає знову таку владу і буде продовжувати свій шлях незрозуміло куди. Більше того, скоро Євросоюз має оголосити, чи виконує Грузія вимоги по отриманню асоціації, чи вступу в ЄС, чи асоціації. Не так важливо. Важливо те, що вона <laughs> ніхіра не виконує. І це доволі очевидно для всіх. Загалом така от патова ситуація. Панове, я щось пропустив по Грузії?
По Грузії ні, але виправ, будь ласка, на каналі своє посилання на стрім, тому що оте посилання, яке ти зазначив спочатку, воно бите, воно нічого не показує.
Який капець. А хтось ж нас слухають, да?
Да, там і на каналі в Ютубі вже теж писали, але зараз там 73 людини, просто могло б бути більше, якби.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, зробити там додатковий пост, щоб люди побачили. Я все забив когось там.
Да, я зараз пост тоді зроблю. А по Грузії є комусь щось сказати? Бо я так сумбурно насправді, я в цьому плані не надто професіонал і не надто знаю, що там дійсно відбувається. І просто сказав, як я це бачу.
Ну, блін, у тебе дуже класно виходить казати, як не професіонал, як ти це бачиш. Так ніколи не виходить.
Шикарно. Дякую, Морті.